Слава Ісусу Христу! Знаєте, цього тижня я так читав книгу Еклезіаста, і так увага моя звернулась на такі слова, де каже Соломон. Сказав я до серця свого: іди-но, випробую тебе радістю, усяким добром, приємнощами, вином. І каже Соломон, задля себе почав будувати доми, задля себе я насадив садів, виноградників, наробив ставів, завів, завів я собі співаків та співачок, рабів, задля себе збирав золото й срібло, жінок-наложниць. І все, каже він, чого пожа... чого бажало серце моє, я йому не відмовляв. Я не стримував себе від жодної втіхи. І в кінці цього розділу він каже, та ось усе марнота та ловлення вітру. І коли я це прочитав, а я сказав, а як же душа? А як же душа? Він ніби це все робив для душі, хотів чимось її отак потішити, нагодувати, щасливою зробити. Соломон, і як же душа? І в серці моєму народились такі слова. В цей момент народились такі слова. На основі цього всього такі слова. На цій землі усе дочасне, тлінне, тимчасове. Лише душа є вічна в кожного із нас. Та чим її нагодувати, напоїти, у що вдягнути, як щасливою зробити? Тілесна їжа не насичує її, вода для неї не дає життя, а одяг всього світу – це лахміття, в нім не сховається і не зігріється душа. Все цінне, золото і срібло для неї нижче за сміття, адже нічого з того їй не є потрібно. Цього вона не візьме в майбуття. О, хто її бажання і потреби зрозуміє, одягне, збагатить та ще й зуміє високо оцінить і дать щасливе майбуття.
Лише Творець, лише її Спаситель життям своїм за неї заплатив і сам збіднів, щоб бідну душу збагатити. Він праведністю власною укрити захотів і дати славу вічну, неминущу, і дати радість не земну, а сущу, і союз любові з нею мати, щоби душа від щастя вже могла співати. Нехай почує кожна ця людина, душа потребу має тільки в Божім Сині. Її ніщо і ніхто щасливою не зробить. Один Христос наситить, зодягне і приголубить. Знаєте, і після цього вірша, який так просто так відразу ліг мені на серце, постає таке запитання. Кожного із нас, бо в кожного з нас є оця душа. Що мені робити, щоб так було? Як в цих людей, які послухали апостолів, постало запитання: мужі, браття, що нам робити? Що робити мені? В мене є душа, що робити мені, щоб так було? Євангелія від Матвія, одинадцятий розділ, два вірша, двадцять восьмий і двадцять дев'ятий вірш. Так каже Христос. Прийдіть до мене, усі струджені та обтяжені, і я вас заспокою. Візьміть на себе ярмо моє і навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірливий, і знайдете спокій душам своїм. Прийдіть і навчіться. Таких, якби дві дії чекає від нас Господь. Таких, якби свого роду два кроки. Каже Господь, прийдіть і навчіться. Знаєте, кожна людина, вона завжди в своєму житті робить крок назустріч до чогось. Вона завжди перед вибором, вона завжди стоїть на якомусь перехресті. Вона завжди робить оце рішення, от в цю сторону піти, чи в цю сторону, що вибрати, оцей крок, вона робить цей крок. І хоч Бог зробив дуже багато кроків із неба на землю до людини, з невидимого світу у видимий світ. Він прийняв наше тіло, Він став видимий людям. Та все ж таки за людиною залишається крок йому назустріч.
За людиною є оцей, оцей вибір. Він каже, прийдіть до мене. І за людиною є оцей вибір. Зроблю я цей крок до нього чи ні? Його голос лунає і каже, прийдіть до мене. Ви питаєте, що робити мені, з чого почати, щоб творити діла Божі? А Христос відповідає, оце діло Боже. Почніть спершу з цього. Віруйте у того, кого Бог послав. Віруйте у того. Повір. Повір найперше в це, що Бог заради тебе, заради вічної душі, яка є всередині кожного з нас, Він не пожалів свого Сина. Повір, що заради моєї вічної душі, щоб вона не загинула, Бог віддав життя своє. Це, знаєте, це розумом тяжко об'яснити. А чого заради мене? А що він в мені таке побачив? Та є люди ліпші, чим я. Ну тут, каже Господь, не об'яснюй це розумом. Розумом неможливо зрозуміти. Повір. Повір, душа. Повір, що Бог ради тебе із неба прийшов. Повір, що Він життя своє віддав. Повір, дивлячись на Його розп'яття, що це за тебе. Повір, що ця кров текла за твої гріхи. Повір, що Він помер як плата за твоє неправильне життя. Повір, повір, каже Христос, повір. І коли ти віриш в це, тепер йди. Тепер йди до Нього, такий, як є. Коли ти віриш в це, що Бог так полюбив тебе, що послав свого Сина, коли ти віриш в це, роби цей перший крок, такий, як є, до Нього йди. І не ховай своєї ти вини. Скажи йому все, що мучить серце вже твоє. Коли ти віриш в це. Коли ти віриш в це, що є можливість змінити твоє життя, коли ти віриш в це, що Бог любить тебе, роби крок віри, роби крок, не на моїх словах будуй свою віру, а на Слові Христовому, який каже до тебе сьогодні, коли ти віриш в це, що я люблю тебе, що я віддав за тебе все життя своє, коли ти віриш в це, прийди, струджений і обтяжений, і я заспокою тебе. Каже псалмоспівець, вірував я, тому й говорив, я сильно обтяжений. Що це таке? Вірував він в Бога, що Бог має силу йому допомогти. І тому в молитві він Богу говорив, Боже, я сильно обтяжений.
Якщо ти віриш в це, роби цей перший крок на заклик Христа, прийди до мене, струджений і обтяжений. Струджений і обтяжений – це кожна людина, яка відчуває себе нещасною, яка відчуває себе подавленою, яка відчуває себе під тягаром гріха, яка шукає виходу. Христос сьогодні каже, прийди до мене. Це не має значення, чи ця людина багата, чи бідна. Душа у всіх однака. Душа у всіх втратила праведність, яку Бог дарував їй в Едемському саді. Вона сьогодні нага. Людина хоче її закрити оцими опасками своєї самоправедності. Но Бог каже, не закриєш. Весь одяг цього світу – це лахміття. В нім не зодягнеться і не зігріється душа. Коли ти віриш в це, що тільки Христос оправдає тебе, іди, іди, нага душа, Він вкриє тебе своєю праведністю. Повір. Це перший крок, який Бог чекає від людини. Повір і йди, такий, як є. Повір і йди, коли ніхто тебе не розуміє, коли ніхто тобі помогти не може, коли ти навіть сам себе не любиш за те, що ти такий ось є. Но любить той, хто ради тебе прийшов із неба. Якщо ти віриш, йди. Йди, такий, як є, йди, йди до нього. Роби цей перший крок. І каже Христос, заспокоїться серце твоє. Він заспокоїть серце твоє. Чи багатий, чи бідний, чи хворий фізично, чи здоровий. Коли засмучений, коли обтяжений, і ти віриш, що Христос може тобі помогти, іди, іди. Можливо, ти ніколи в своєму житті не каявся тяжким грузом гріхи на твоїй спині, як в цього пілігрима великий, великий такий тягар за спиною був. Але він ішов до Голгофи, до куди йому вказали, іди туди. І він ішов, і там той тягар спав. А можливо, ти вже не раз каявся, но підступ гріха зловив тебе на дорозі життя. І знову тягар, і знову, як каже Христос, засмучений і обтяжений. Іди, іди, якщо ти віриш, якщо ти віриш в нього, що Він прощає не просто до семи раз, а до сімдесят раз по сім на день. Іди.
Іди. Тягар гріха ніколи не спаде. Ти нічого не зробиш, щоб він спав. У книзі притчів написано такі слова: хто скаже, очистив я серце своє, очистився я зовсім від свого гріха. Нема ні одного, хто би очистив серце своє. Нема ні одного, хто би очистився зовсім від свого гріха. Тільки Христос може очистити тебе. Ми настільки зіпсуті, що ми не можемо змінити себе. Нас не може змінити інша людина, бо каже Христос, коли сліпий водить сліпого, обоє до ями впадуть, а він такий самий. Тільки Христос, тільки Христос, Він може зняти цей тягар. І коли ти віриш в це, іди. Іди в цій молитві покаяння. Іди і кажи йому. Упав. Іди і кажи йому, тяжке моє життя, гріх гнітить, боюся смерті я. Іди і кажи. І каже Христос, прийди, усякий струджений і обтяжений, і я заспокою тебе. На словах ми можемо казати віримо, но, но і демони кажуть, що вірять, но вони ніколи до нього не йдуть. Слова – це одне, но коли ти справді віриш, іди. Оце віра, яку чекає Господь. Іди. Це якраз і є оцей перший крок на заклик Христа. Прийди, струджений і обтяжений, і я заспокою тебе. І тягар гріха зніме Христос. І вкине за свій хребет, як каже Писання, і більше згадувати не буде тобі. Якщо ще люди можуть згадувати тобі твоє старе життя, повір, Христос ніколи не згадає. Коли ти прийшов до Нього на цей заклик, ти ж кликав мене, Господи, і я прийшов такий, як є. Я вірю, що ти можеш зняти мої гріхи, що ти за них помирав. Прости, зніми. Христос зніметь і зразу відчує душа. Оце каже, що каже Христос. Прийди, струджений і обтяжений, і заспокоїться серце. Заспокоєння відчується. Такий добре так на серці стане. Ніби тягар великий спав, ніби випросталась душа, а то завжди ніби як та горбата жінка була. А тут нема вже цього тягара, бо зняв його Христос. Ну це свого роду крок. Він починається з віри. І коли ти по-справжньому віриш, що життя твоє може змінити Христос, іди. Коли ти віриш, що достатньо йому тільки сказати слово тобі, і ти станеш здоровою, іди і проси його. Господи, скажи тільки слово. Коли ти віриш, коли ти віриш, іди.
Бо спасіння через віру, воно не від діл наших, що ми його заробимо, що ми його заслужимо, воно через віру в те, що зробив Христос. Іди, і заспокоїться серце твоє. І станеться так, як знаєте, як притчу розказував Христос. Це навіть не притча. Це Христос розказував, можна сказати, що воно дійсно так є. Коли нечистий дух виходить з людини, він блукає місцями безвідними, пустельними, шукаючи собі відпочинку, но там він не знаходить собі відпочинку. І тоді він говорить: вернуся додому свого, звідки я вийшов. І він вертається до цієї людини. І що він бачить тепер? Він бачить, що серце людини, звідки він вийшов, звідки його прогнали. Він бачить, що серце людини прибране, заметене, як ця хата, каже Христос, заметена, прибрана. Но там ще є третє. І якщо він бачить, що ця хата порожня до цього часу, хоч вона прибрана, хоч вона заметена, но якщо до цього часу вона порожня, він іде і приводить сімох духів лютіших за себе, і вони входять в цю порожню, прибрану, заметену хату, і там стає справжнє пекло. І буває людині оцій останнє гірше за перше, так каже Христос. Знаєте, отей перший крок, коли ми зробили до Христа, коли ми почули, що Він кличе нас з любов'ю до Нього прийти з покаянням. І ми йдемо такі, як є. І Він прощає нам гріхи, і Він тягар знімає, і наше серце очищає, і воно, як ця хата, стає заметене, прибране. Можливо, у когось нечистий дух був, він його виганяє. Оцей гріх звітам він викидає. Серце стає, як ця хата прибрана, чисте. Но воно порожнє може бути. Но воно порожнє. Но воно порожнє. Коли там хтось живе, каже Христос, і Він ще наводить таке місце, коли там живе сильний, який збройно свій двір стереже, то вже цей двір тяжко взяти. Нечистому духові чи гріхові, но коли там порожньо, він легко візьме. Тому каже Христос, це дуже, це дуже важливо. Перший крок – по вірі прийди. І другий крок, він каже, відразу, візьми на себе ярмо моє і навчися від мене. Бо я тихий і серцем покірливий, і знайдете спокій душам вашим.
Зроби другий крок. Візьми Його науку. Візьми Його Слово. Почай в нього вникати. Починай ним серце своє заповняти. Тільки уважні будьте до того, коли каже Христос до юдеїв, що в нього вірували. Як у слові моїм позостанетесь, то справді моїми учнями будете. І пізнаєте правду, і правда вас вільними зробить. Но перед тим написано, що вони в нього вірували. Тобто вони зробили перший крок, вони повірили, що Ісус – це Месія, що Він прощає гріхи, що Він спасає людину. Це правильно. Но Христос відразу їм каже, позостаньтеся в слові моїм, позостаньтесь в науці моїй, щоб ваша хата, сердечна хата, не лишилась прибрана, заметена, но пуста. Заповніть її. Заповніть її. Кожен, хто приходить, хто кається, починай заповнювати серце своє Словом Божим. Ревнуй за хрещення Святим Духом, щоб і Він стеріг вже серце твоє. Заповнюй своє життя Божим, заповнюй свої думки думками про небо, заповнюй своє, свій час служіннями, свідченнями. Заповнюй, візьми оцю науку, візьми Христа і заповнюй серце своє. Щоб воно не було до якогось часу заметене, прибране, но пусте. Бо тоді так багато людей є. Так багато людей є. Вони приходять в зібрання, вони чують, як їх кличе Господь, вони каються, бо чують тягар гріха. Через деякий час, або вже і навіть на наступний раз їх нема. Вони думають, все, достатньо. Через деякий час довідуєшся, що ця людина вже далі живе так, як жила. Вона не заповнила. Її серце стало очищене, воно стало прибране, але воно залишилось пусте. Вона не заповнила словом, яке є дух і життя. Вона не пустила коріння в цей потік. Як то дерево над водним потоком посаджене, коріння якого до потоку. І воно звітам постійно, постійно тягне оцю воду, щоб жити. І за це воно постійно зелене. І за це плоди його не спадають в час засухи. І за це його плоди своєчасні, тому що воно постійно тягне життя. Наша душа потребує постійно оцього життя від того джерела, яким є Христос, яким є Його Слово. Він не сказав просто прийди і на цьому крапка.
Він сказав, і навчися. Якщо він сказав, прийди і заспокоїшся, то він, то далі, коли навчишся, коли наповниш серце своє, він сказав ще глибші слова. І знайдеш спокій душам вашим. Це буде довготривалий спокій. Це не буде просто заспокоєння на день, на два, на хвилину. Знаєте, отак як пара, що на хвильку виходить, а потім зникає. Або так як роса, може пару годин лежати на творі, на траві, але сонце зійде, вона висохне. Або так як сніг, він може лежати днями, тижнями, місяцями, але він все одно розтане. Все одно. Коли сонце зійде, коли пригріє весна, він все одно розтане. І так багатьох людей оцей спокій, заспокоєння, воно не буде завжди. Христос каже, шукай більшого. Шукай спокою для своєї душі. А Він є в Слові моїм. А Він є на зібраннях мого народу. А Він є в Дусі Святому. А Він є в посвяченні свого життя мені. Роби другий крок. Роби другий крок. І тоді от намет нашого серця, він не буде пустий. Там буде Господь. Там будуть думки про Бога. Нам не буде часу думати, отак, як Соломон сидів собі в суєті чи в тому, в тій марноті і думав про багато чого, про Єгипет подумав, треба коні звітам брати. А Бог сказав, що колись давно не будеш звітам брати. А якби заповняв серце своє і думав про те, що Боже, якби ми заповняли серце своє Словом Божим, ми б в нім перебували. А Писання говорить, хто в нім перебуває, не грішить. Ми б в Ісусі перебували, бо Він – це Слово. Коли б ми заповняли свій розум, свої думки, це свого роду таких два кроки, які Бог чекає від нас. Два кроки потрібно людині, щоб було блаженне життя. Перший – повірити в Божого Сина і покаятися в своїх гріхах. Другий – прийняти науку Ісуса Христа і бути її виконавцем кожного дня. В цьому секрет перемоги, і щоб серце не було пусте. Тоді спокій, подібно річки, тривалий на вічні віки. Ми правду пізнаємо, і вона зробить нас вільними. Ми в Господі будемо і не станемо знову грішними.
Так часто спиняється на першому кроці людина. Тому і хитається подібно надламаної очеретини. А Бог так бажає, щоб міцно стояли і місця дияволові більш не давали, були уже вільні від страху і гріха. А це лише робить правда Христа. Пускаймо коріння в живий цей потік, досліджуємо Писання від сьогодні повік. Уважно вивчаймо, як карту скарбів, і знайдемо спокій душам своїм. Знаєте, це дуже такі серйозні слова. Подивіться на людину, яка має карту скарбів. Ой, як вона уважно вивчає. Для неї кожна дрібничка важлива, бо десь помилилась, і намарно все було. І намарно витрачений час, і намарно витрачене, можливо, навіть все життя не дійшла до цілі, скарбу не знайшла. А в кожного з нас вдома карта найціннішого скарбу – спокій душі. Ну хто досліджує її, як карту скарбів? Каже Христос, дослідіть но Писання, а воно свідчить про мене. І хто досліджує, ви знайдете. Ви знайдете спокій душам вашим. Ви не скажете в кінці свого життя, як сказав Соломон, усе марнота й суєта. Ви скажете, Христос – це життя. Життя моє для слави Його. Не було воно марне на цій землі. Я прославляв того, хто відкупив мене, хто спас мене. Ради Нього трудився, ради Нього я жив. І тепер вінець праведності мені Він приготував. Багато людей закінчують от життя своє останні хвилини, все марно, все суєта. Лиш тільки віруюча людина в Ісуса Христа говорить, немарно прожила, немарно бігла, немарно старалась. Ради Христа, ради Христа. Там вінець нетлінний, там те, що око не бачило, що вухо не чуло. Там слава Господня, там ангели будуть зустрічати. Там за кожну сльозу, яку на цю землі ти пролив, молячись за ближнього свого, нагороду будеш мати. Там хори будуть тобі співати. Там ти так будеш казати, о, якби ще довше на цій землі, ще більше я для Бога зробив.
Ми аж там, можливо, все зрозуміємо, наскільки було наше життя на цій землі могло бути благословенне для Бога. Наскільки воно було, як кажуть, важливе, коли воно є з Богом, коли воно без Бога, та ви все втратили. Можливо, ще не втратили, бо ви ще живі, ще чуєте мене, ще можете поправити життя своє. Но багато вже втрачено. Один молоденький, навіть не молоденький, це ще хлопчик був, можливо, років десять, одного разу проповідував так. Найкраще служити Богу з дитинства. Ну і зараз не пізно почати йому служити. Та, з дитинства зробить, можна більше зробити. Але якщо вже так сталося, і зараз не пізно прийти. А він кличе. Коли віриш, прийди. Будемо молитись. Амінь.